Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богу та нашим захисникам за кожен новий день. Сьогодні, на жаль, неспокійний ранок для нашої країни. Росія запустила по Україні знову крилаті ракети та ударні безпілотники. Бачимо руйнування, є загиблі, поранені. Тому співчуття всім, хто втратив близьких. Тому прошу всіх реагувати на сигнали тривоги, тому що жодного міста в Україні немає безпечного. Також маємо прикру новину. На жаль, втратили ще одного захисника. Завтра відбудеться поховання військового Романа Сворика. О вісімнадцятій тридцять сьогодні відбудеться панахіда в добі загиблого в селі Підпечари, а завтра о одинадцятій годині розпочнеться чин похорону в селі Підпечери нашої Франківської територіальної громади. Також завтра, восьмого лютого, о десятій годині, відкриємо одразу три анотаційні дошки героям. Пам'ятні знаки розмістимо на фасаді ліцею номер п'ятнадцять, вулиця Незалежності, двісті п'ять. Ну, це, зокрема, Віталію Дудчику, захиснику України, капітану третьої стрілецької роти сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони, Олегу Дзюбаку, захиснику України, старшому стрільцю сто дев'ятого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», і Богдану Долішньому, захиснику України, старшому сержанту, командиру першого кулеметного відділення взводу другої стрілецької роти військової частини А сімдесят дев'яносто один. Тому завтра, хто має можливість, ну, прийдіть, вшануйте пам'ять героїв. Також сьогодні привітав з днем народження владику Йосафа Православної церкви України, нашої Франківської єпархії. Бажаю здоров'я міцного, гараздів і служіння Богові і Україні. Також сьогодні зустрівся з студентами, дуже люблю зустрічі з молоддю. Є ініціатива студентів, архітекторів четвертого курсу університету короля Данила, які розробили проекти для майбутнього туристично-інформаційного центру на вокзалі. Розумію, що це, можливо, не на часі, але це ідеї студентів, і дуже важливо, що вони, ну, такі свої роботи присвятили саме розвитку міста, і тому мав можливість зустрітися. Дякую за ці можливості, за цікаві ідеї. Дуже важливо сьогодні підтримати молодих людей. Нагадаю, сто сьогодні молодих людей, стипендіатів міста, отримують щомісячну стипендію від міста саме з франківських вузів різних спеціальностей. Тому далі продовжуємо роботу з молоддю, це надзвичайно важливо. Також підприємців громади запрошуємо на безкоштовні курси успіху в бізнесі. Вони проходитимуть у бізнес-інкубаторі Інституту економіки та менеджменту на Університету нафти і газу. Анкета є на моїй сторінці у відповідному пості. Ну і за детальну інформацію звертатися за адресою Північний бульвар сім Б, місто Івано-Франківськ, телефон нуль дев'яносто сім сімсот двадцять шість двадцять вісім двадцять. Тому ці курси ми проводимо для того, щоб люди могли удосконалюватися, і дуже важливо, щоб економіка працювала. Також звіт за сьогодні, які надали допомогу, тільки сьогодні знову вісімдесята десантно-штурмова бригада отримала дрони і еф пі вішки Mavic. Нехай добре шкварять, дякуємо, працюємо і допомагаємо далі. Також ще двадцять еф пі ві дронів передали для наших захисників двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади, це Авдіївський напрямок, чергова допомога. Ну і також ще додатково дрони передали для сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Також нагадую, наш логістичний центр оголосив новий збір посилок на передову. Є нагода передати нашим захисникам на Запорізький, Луганський, Донецький, Харківський напрямок і приносити посилки для наступної поїздки можна до дев'ятого лютого о шістнадцятій годині, тут внизу на першому поверсі. Дякую за можливість спілкуватися. Ще раз е- хотів би закликати підписатися на мої е- сторінки, отримувати інформацію перевірену, зокрема на Телеграмі, на Вайбері, на Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі. Тобто підпишіться, отримайте цю інформацію з перевірених джерел і з перевіреної інформації. Дякую за увагу і слава Україні!